Добрий день! Це Campus Radio. З вами Олеся Бойко, за пультом Ілля Хоменко. Ви слухаєте подкаст «Новела і п'єса на хвилях радіоетеру». Програма ґрунтується на авторській радіоінсценізації новели «Автомат і мереживо». Цей подкаст насамперед розповідь про видатну людину. Але, окрім того, іще й своєрідний автопортрет медіавиробництва. Невдовзі ви почуєте реальну історію дівчини-військовослужбовиці, яка віддала життя за Україну. І ще це буде спроба показати ті звукові інструменти, завдяки яким сучасне радіомовлення може створювати художній контент на теми війни, розкрити природу медіаформ, що дозволяють мовою акустичного мистецтва розповідати в етері інтернеті про нескорених людей, їхні страждання і боротьбу.
Пишіть. п'яте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Андрієнко Катерина, сто сорок третій розвідувальний батальйон Збройних сил України. Доброволиця. Причина смерті – уламкове поранення в голову.
Уламок танкового снаряду. Дивно, що вона стільки трималася. Це ваша книга? Андрухович, Фелікс Австрія.
Ні, це її.
Щире бажання написати про Катерину Андрієнко й інших жінок-доброволиць виникло у мене ще до початку нової фази російсько-української війни. Але хотілося не просто повідомити сухі факти, адже ефект інформаційного мовлення швидкоплинний. Важливі новини миттєво стають подіями вчорашнього дня. А Катерина Андрієнко варта була такої розповіді, щоб її біль хоч на мить став болем усіх, заради кого вона боролась і загинула. На таке здатне тільки мистецтво. Конфлікт твору вигадувати не довелося. Серед небагатьох речей, що залишились після Катерини, була книжка про химерний і вишуканий світ Австро-Угорської імперії. Світ, де жінкам вклонялися, жінок обожнювали, за жінок бились на дуелях. Але нікому в цій патріархальній реальності не спадало на думку, що жінка може взяти зброю і піти на фронт.
а чоловік залишитись у тилу. Саме цей контраст минулого і майбутнього став поштовхом для пошуку образних рішень. Залишалося обрати форму і жанр. Тут і постало питання – новела чи драма більше відповідає природі задуму? Літературні читання чи аудіоп'єса? Що стане для сучасного слухача кращим містком у світ, де переплелися умовність і реалізм, уявне і вистраждане?
Нарешті, нарешті, ти влучив. З третього пострілу. Я завжди знав, що війна – це твоє покликання. З яким нетерпінням я чекав цього дня, щоб побачити, як ти вперше у житті влучиш у мішень.
У цього револьвера спуск тугий, і вигин руків'я незручний, як на мене, і взагалі. Зброя драгуна – клинок. Шабля – ось втілення лицарської хоробрості.
Справді? А я думав, хоробрість у пихвах не носять. Воно або є, або ні.
Знаєш, дивися, не розгуби своєї хоробрості на полі бою, а то на полігоні усі хвалитися гаразд. На кого ти схожий, як той панич, розпустив хвоста і хизуєшся перед дівоцтвом. Що, думаєш, не знаю, з якою гордою мармизою ти супроводжуєш до театру ту оцю, як і...
Не знаю, пам'ять від тебе пішла, чи розум повернувся, але замовчав ти учасно, бо якби ти назвав ім'я, нам довелося б продовжувати змагання зі стрільби в іншому місці і з іншим результатом.
Та ну тебе, я ще тобі носа втру. Мабуть, ти у кінній їзді і стрільбі сам як оте дівча. Моя молодша сестра на коні і те ліпше за тебе тримається. Хоч мале ще й дурне, не розуміє, що єдине, як вона може посприяти військовій моці нашої імперії, народити якомога більше солдатів. Вбила собі у голову, що стане солдаткою, як виросте. Зранку до ночі тренується. Пильнуй, а то й тобі не подарує за кпини з її улюбленого старшого братика. От цікаво буде дивитися, як чотирнадцятилітнє дівча тобі носа натовче.
Он як? То вибачай.
Ану, вгамувалися швидко! Уже я сказав! Ганьбите офіцерську честь!
Вибачте.
Вибачте, пане полковнику.
Ваше щастя, що ніхто із рядових не бачив. Ще б у волосся один одному вчепилися. Слово честі. Як жінки, гірше за жінок. Затямте, офіцер не доводить істину у бійці. Це так само неприродньо, як дівчина в однострої з гвинтівкою. Розрядити зброю, оглянути мішені.
Образ дівчини, що добровільно стала до лав озброєних захисників України, але на межі небуття читала книжку про патріархальне минуле, підказав назву «Автомат і мереживо». Відкритим залишалося питання форми. Сьогодні у світі відбувається ренесанс акустичного мистецтва. З'явилося візуалізоване радіо, тобто подкасти, ілюстровані зображеннями. Аудіокнижки і аудіосеріали завойовують інтернет. Якщо пересічна людина побачить процес запису радіоінсценізації і літературних читань, то не одразу помітить різницю. І там, і там входять до продакшн-студії актори, спалахують вогники на режисерському пульті, малюють візерунки аудіопрограми на екранах комп'ютерів. Але різниця є, і дуже велика. Про неї сказав мені якось Андрій Іздрик, режисер одного з наймасштабніших сучасних українських аудіопроєктів – аудіокниги за романом Макса Кідрука «Колонія. Нові темні віки».
Це зовсім інша естетика та інший рівень художньої умовності. Різниця між ними приблизно така ж, як між паперовою книжкою і коміксом за нею. Естетика аудіопостановок відома уже скоро сто років і очевидна. Там ти задаєш кожну атмосферу, імітуєш усі звуки, які відбуваються у сцені. Одним словом, поводишся як у кіно, тільки без картинки. У книжці натомість усі ситуації і події описуються словами, а не звуками. До того ж описані як сцена. От і як саунд-дизайнеру поводитися із таким матеріалом? Довелося передовсім вигадувати собі самому правила гри.
У різних родів мистецтва різні можливості. Це знали ще Арістотель і Лесінг. Історія, тема, ідея може бути спільною. Спільним може бути навіть художній прийом – переплетення уявного минулого і реального сьогодення у свідомості героїні. А засобами літературних читань це вийшло б отак.
Яке нестримно пахуче й задушливе повітря в ці останні вечори бабиного літа. Зітхала пані Анджеєвська, їдучи у фіакрі на виступ Люблінської опери в Станіславському міському театрі імені Монюшка. За вікнами повільно, але неухильно паленіло. Зникаючи за видноколом сонце п'ятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Коні їдуть повільно, і Катажина погойдується у фіакрі у такт їх неспішної ходи. Як добре, що до театру вона виїхала завчасу, інакше довелося б летіти галопом, ризикуючи пошкодити ретельно дібране вбрання. А тож, не щодня до Станіславова приїжджає опера, та ще й з самого Любліна.
Ця частина імперії велика, і як же добре, що прославлені на всю Австро-Угорщину зінгшпілі сьогодні лунатимуть тут, у Станиславові, у третьому після Кракова та Львова найпишнішому місті Галичини та Лодомерії. А тож, це неабияка нагода похизуватися новою англійською спідницею, привезеною аж із самого Відня на заздрість паням, які накупили шовку на сукні в місцевій кравецькій майстерні Йозефа Жалотка на Казимирівській. До спідниці ретельно дібрана в тон новомодна мереживна блуза з довгими вузькими рукавами. Допоки ті невігласки сусідки все ще носять рукавиці з куценькими рукавами-ліхтариками, Катажина не має охоти ганьбитися відставанням від віденських модниць. Вона завжди одягається так, ніби живе не в провінційному Станіславові, де навіть паротяги з'явилися порівняно недавно, якихось двадцять років тому. Що вже там казати про швидкість поширення моди, а в самій столиці. Не дивно, що й капелюшок дібрала, як нині звично, широченними крисами, колір спідниці. Здається, якомусь бідоласі через нього сьогодні не випаде побачити сцени. Байдуже, думає пані Анджеєвська, до театру їхати далеченько, і їй вже добряче набридло сидіти в цьому тісному фіакрі. Перед очима все мерехтять і зливаються в один нескінченний ряд однакові хідники, мощені теребовлянськими плитами, однакові солодкаво пахучі липи з однаковими лавами, з кованими бильцями під ними. Дещо різноманітніші, а тому миліші оку, у Станиславові хіба кам'яниці, двоповерхові, з вигадливими шпилями і вежами, з флорентійськими вікнами і заскленими лоджіями, мозаїками, вітражами. Он вілла, довгу галерею якої головами підтримують скулені химери горгони. Цікаво, це кому ж спало на думку так прикрасити свою домівку? А втім, це хоча б не банально. Зрештою, набридає й милування вулицями. На щастя, он же біліє мармуровий фасад театру. Золотистий купол сяє в останніх променях сонця, ніби достиглий солодкий плід в цю ще й не осінню, але вже й не літню пору, готовий от-от зірватися і впасти.
Катажина думає, що коли по поверненні додому служниця запитає: «Панюнцю, чого б ви хотіли нині на вечерю?», треба неодмінно замовити бішкоптових тістечок з абрикосами.
Спільна тема, спільні виражальні засоби. Їх у радіо взагалі небагато. Слова, музика, шуми. За американським дослідником радіодрами Еріком Барноу, четвертим виражальним засобом є монтаж. Засіб створити з окремих елементів художню цілісність. Ми навмисно не стали додавати до читання прозового тексту шуми і змінювати голосовий грим актриси. Сучасні традиції радіорежисури дозволяють все це робити в літературних читаннях. Але нашою метою було показати, наскільки різноманітним може бути художнє радіомовлення у своїй жанровій палітрі.
Фізрозчин у другій крапельниці закінчився. Реакції зіниць нема, пульс слабкий. Думаю, колего, вона нас не чує?
Кажіть, що хотіли, вона мужня.
Пишіть. п'яте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Андрієнко Катерина, сто сорок третій розвідувальний батальйон Збройних сил України. Доброволиця. Причина смерті – уламкове поранення в голову.
Уламок танкового снаряду. Дивно, що вона стільки трималася. Це ваша книга? Андрухович, Фелікс Австрія.
Ні, це її.
Абрикосових тістечок на вечерю не було. Натомість був фізрозчин. Сонце, що майже спаленіло, крізь вікна зазирало не до фіакру, а до палати шпиталю. Це був вечір п'ятого вересня, лише дві тисячі вісімнадцятого року. Не приходячи до тями, у госпіталі лікувалась від важкого поранення в голову уламком танкового снаряду доброволиця сто сорок третього розвідувального батальйону Збройних сил України Катерина Андрієнко. Івано-Франківськ дев'ятнадцятого століття марився їй від хворобливої гарячки. Мозок військовослужбовиці серед тисяч буденних і страшних спогадів вирішив їй транслювати перекручені уривки книги чи то про пташину Австрію, чи то про щасливу. Насправді йшлося про книгу «Фелікс Австрія» Софії Андрухович дві тисячі чотирнадцятого року. То була остання книга, прочитана військовослужбовицею перед потраплянням на фронт. Така разюче контрастна до того, що чекало жінку попереду. Певно, тому так і відбилася в пам'яті. Однак дрібка краси в тому вечорі все ж була. Сонце котилося за обрій, ну дуже вже кінематографічно, хоч і не в декораціях дев'ятнадцятого століття. Але на тому вона вичерпалася.
У смерті нічого красивого немає. Того вечора Катерини Андрієнко не стало. Життя жінки обірвалося п'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, а наступного дня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби у Збройних силах України та на інших військових формуваннях. Відповідно до закону, жінки мають право проходити військову службу на рівних засадах із чоловіками, займати військові посади та отримувати військові звання. У дві тисячі чотирнадцятому році жінки взагалі не мали права обіймати бойові посади, тому доброволиці, що йшли на фронт, офіційно були кухарками та діловодками, що відповідно не давало змогу їм отримувати пакет соціального захисту на рівні з чоловіками. Лише у дві тисячі шістнадцятому році жінкам дозволили бути механіками, водійками та артилеристками. На початок травня дві тисячі двадцять третього року в українських військових формуваннях служить сорок дві тисячі жінок. З сорока двох тисяч жінок п'ять тисяч безпосередньо перебувають на передовій. При цьому за час російської агресії сто сім жінок загинули та отримали поранення.
Біографія Катерини Андрієнко стала частиною історії нашої країни. Її життя обірвалося ще до початку повномасштабної війни. Книжка про життя Австро-Угорської імперії, що прикрасила її останні дні, поки Катерина ще могла читати, залишилася недочитаною. Колись про неї та інших дівчат, що віддали життя за Україну, напишуть романи і знімуть фільми. Дуже хотілося б, щоб ці фільми і романи були щирими і чесними, як Катерина. Поки що ми на кафедрі аудіовізуальних медіа Навчально-наукового інституту журналістики зробили те, що могли. Спробували відтворити внутрішній світ Катерини Андрієнко у технологічно доступних нам медіаформах і продемонстрували комунікаційні можливості цих форм. Залишається сказати, що Катерина Андрієнко лише одна з дуже багатьох українських жінок-доброволиць, які не повернулися з війни або були поранені. Пам'ятайте про них. Юлія Шевченко, Вікторія Дарій, Наталія Фраушер, Анастасія Мар'янчук, Валентина Макаренко, Валентина Пушич, Вікторія Киященко, Наталія Депа, Клавдія Ситник, Тетяна Алхімова, Олена Кушнір, Анастасія Івлєва, Олена Созонюк, Катерина Ющенко, Ольга Таран, Оксана Горпініч, Юлія Чайка, Анастасія Вітовська, Владислава Черних, Ярослава Никоненко, Яна Червона, Ольга Сімонова, Мар'яна Тряско, Ольга Самед'янова, Наталія Луговська, Вікторія Слободянюк, Діана Вагнер, Олеся Бакланова, Алла Вовк, Сабіна Галицька, Анастасія Горбачова, Надія Морозова, Олена Куліш, Ірина Шевченко, Наталія Хоружа, Аліна Сургучова, Катерина Носкова, Алла Пушкарчук. Ви слухали подкаст «Новела і п'єса на хвилях радіоетеру», бакалаврський проєкт Олесі Бойко. У програмі звучали уривки новели «Автомат і мереживо», а також аудіовистави за її мотивами. Над програмою працювали Майя Нагорняк, Єлизавета Васильєва, Валентин Загреба і Назарій Малачинський. Звукорежисери Олексій Ільєнко, Сергій Сидоренко. Редактор програми Ілля Хоменко. Кампус Радіо прощається з вами. Мирного неба і перемоги України!